Інтенсивні опади та танення снігу спричинили підтоплення у Богодухівському, Харківському та Ізюмському районах. Співробітники Д С Н С вже протягом двох діб відкачують зайву воду. Наразі ми знаходимося в Ізюмі, де досі працюють рятувальники.
В М Ч С позвонила.
М Ч С зараз немає, Д С Н С є.
Бачите, це вже сіло трохи. А вода в нас була так.
Да, конечно, выкачаем.
Вчера откачали полностью, у меня сухо было.
Ага.
А за ночь уже под утро опять. Вот таке.
У підтопленні було близько ста п'ятдесяти домоволодінь, де городи, де на подвір'ї, декілька домів, де вода зайшла в будинок. Задіяно на дану подію весь особовий склад підрозділу, а також підрозділи сусідні, це з міста Балаклія та селище Борова. У нас сорок три людини тут працювало. Працюємо це вже третю добу, ну, третій день, дві ночі. Почалося це чотирнадцятого лютого. Причиною це тала вода, швидке потепління і вода з полів, з лугів, тому що їй нікуди діватися, вона не може впитуватися. Тут є, в принципі, лівньовки, які відводять воду, але дуже велика кількість води, дані лівньовки, ну, не справлялися. Лівньовки були подекуди замерзлі, захаращені сміттям, обрізаними деревами, каміннями.
Ой, Господи. Та. Постукали в півдругої ночі. Константиновна, просипайтесь, будіть народ, паводок іде. Дзвоню, кажу, рятуйтесь, готовтесь. Тільки я це сказала, я відкриваю двері, на мене отак вода, як ливне. Я захлопнула двері, думаю, ну все, річка, собаки в мене, <laughs> дві собаки на деревах сиділи, один отут на дереві сидів, як він заскочив, не знаю, а другий отам на дереві сидів. Хлопці приїхали вже з трьох ночі, вони попоставили помпи, все розтягнули. А що ж збитки? Збитки, хата підтоплена, хата дерев'яна, усе там е, попротікало під поли. За погріб уже я мовчу, той погріб. Т- Головне, що всі живі. Ну-ка! Ну-ка! Маленький вискочив, а вони на нього. Оце, отут два метри. Ровно два метри в длину. Звісно, там консервації, знаєте, скільки? Йолки-палки. І картопля, ото, що змогла занести, затащила, і картопля там, і банки, і мед, і все там. Все під водою. А в п'ятницю вода як піднялася, я відкрила двері, він як пригнув в воду, я його хватаю, полотенцем витираю, він весь мокренький, труситься, плаче, сльозочки течуть, моя зілочка.
Получається, у нас тут як котлован, як яма, і он забетонірований.
Нам уся вода тече.
Вся вода з гори тече, і в мене тут вся вода собирається.
Ну, раніше такого не було.
Раніше такого не було. Підняли в них фундамент високий, а в мене низький. Хата стара, і тепер в мене тут, я не знаю, що мені робити. А то як там не прочистять, ну, хата мазанка, кирпичом обложена. А вода попаде, ви ж самі розумієте, глина все буде осипатися, падати. Ось дивіться, який уровень був. О. Оце так води було.
А собака ваша де була?
А, а він он був прив'язаний.
А с...
А дід,
Так я роздівався до трусов і ходив його, ну, на руках при...
ну, жалко, коти з хати не виходять.
приносив. Бо пропадеш, собачка. Ой, позаливана.
Картошка потопла. Голуб... Голуби у діда чуть не потопли в сараї.
Сира тут голубям. Оце вода позаходила, так я їх поподимав, жалко, що ёлки зелені. Така красота. На завтра утром мороз, вже вода не піде. Будемо ждати тепла.
Місто Ізюм вже таких, скажімо, зазнавало подій, але дуже багато років тому. На даний момент взагалі підтоплень немає. Ну, подекуди на огородах є вода. Но з огородів, скажімо так, забрати воду майже неможливо. Немає такої і технічної можливості, і дзеркало води повинно бути не, ну, не менше, ніж п'ять сантиметрів. Підтоплення будуть, але якщо буде вода знов йти з полів через оці лівньовки, і якщо ці дані лівньовки не будуть справлятися, тоді буде. А із-за тої води, яка залишилась і підмерзне, точно не буде.